Доброго дня, друзі. Вчора поставив все-таки оці підножки. Правда, не дозбирав їх до кінця. Ну нічого, все в процесі. Одну, другу. Погрався я з ними, з оціми штучками там. Погрався більше з чим. Отвори не співпадають. Якщо бачите, ставиш ніби нова деталь, а воно отвори не співпадають. Ну, коротше, китайське барахло є китайське барахло. Оригінал, звісно, оця штука, вона стара, просто покрашена. Ця пластик, да вона стала чітко. Бачите, ось сюди закльопочником ставив. Вчора була у мене свого роду розпаковка. Придбав собі отакий закльопочник. Під різьбові закльопки. Десь у мене навіть лишилася одна. Де я її дів? Де її дів? Ну, неважно. В інтернеті захочете, знайдете. А, воно де вони є. Ось такі різьбові закльопки. Ставить воно класна штука. Ну, взагалі, різьба злизалась, просверлив дирку, вставив, заклепав. І виходить от така різьба. І прикольно. Работає, зажимає. То в мене оці штуки, оці от, та й тут стоять, там багато де я встановлював ці різьби. Бо рідні повиламували з корнями, коли робили демонтаж. Щас, що хотів я ще показати. Як ви думаєте, нащо водію? Нащо водію? Я забрав туди. Ага. Ладно. Нащо водію перфоратор? Хе. Думаєте, стінки довбать? Ні. Так, молодежь. Сейчас покажу. Я, конечно, не буду снимать на відео, як я то роблю, бо мені незручно. Одна рука, дві, вірні, <laughs> руки, одна знімає, одною тримать перфоратор. Але буду розбирати оцю штуку. Бачите, длинний болт закисло так, що повідривали шапочки і хоч ти трісни, воно не хоче злазити звідти. То я взяв перфоратор, взяв сверло, такі, чи этот, піку, чи як вона називається, зубило для перфоратора. І зараз буду лупити, поки не лопне корпус або щось. Вирішив я перевірити тут Термостати. Да, машина давно. Ну, я їх точно не міняв, а я сумніваюся, що хтось їх і до мене перевіряв. Але я один перевірив, то один працює. Відкривається, закривається, в гарячу воду, в кип'яток опускаєш, на проволочки, все як має бути. І в принципі він працює. Зараз доберусь до цього і цей буду перевіряти. Хочу зберегти корпус. То зараз буду намагатися перфоратором. Потім, може, засніму відео, чи піддалось воно мені таким способом. Бачите, ось сюди з іншої сторони корпус. Такий він із себе. Це ми його вже помили хімією. Трохи я його підчищу, підшкрябаю, да й буде він працювати далі. Бо я думаю, що він зараз теж буде трохи грошей коштувати. От, так що така от у нас сьогодні завдання. Всім гарного дня, мирного неба. Так що працюємо.